Вітаю вас, діти! Сьогодні відзначають Міжнародний день лялькаря. 21 березня кожного року світ відзначає творче професійне свято Міжнародний день лялькаря. Від майстерності лялькарів залежить загальна атмосфера та успіх вистави. Театр ляльок – це давнє мистецтво. Попри стереотипи, театр ляльок активно демонструє вистави і для дорослих, а не лише дитячі казки. В Україні перший театр ляльок з'явився ще дуже давно, у 1921 році в Чернігові. Наразі на території країни їх близько 30. Українці люблять створювати традиційні ляльки у фольклорному стилі. Саме в цей день всі професіонали і прихильники театру ляльок святкують Міжнародний день лялькаря. Лялька – одна з найдавніших іграшок людства. Її справедливо називають суперіграшкою, оскільки протягом тисячоліть вона не втрачає своєї актуальності. Вбрана лялька супроводжує людину протягом усього життя. У дитинстві це одна з улюблених забавок, приємний подарунок, а з часом цікавий сувенір, пов'язаний із театральною грою, вітринним мистецтвом, промисловим виробництвом, художньою творчістю. Лялька є відображенням своєї епохи. Історія ляльки є невід'ємною частиною історії культури суспільства. У ляльковому театрі головними героями вистав є ляльки. Ляльками-акторами керують талановиті люди, ляльководи. Вони прикріплюють ляльок на руку або паличку. Ляльки бувають різні: рукавична або пальчикова, тростьова, маріонетка, пласка лялька, ростова. Є ляльок багато в мене, в Люди платтячко зелене, в Олі стрічки красивіші, в Юлі очі голубіші, в Галі кращі черевички, в Маші симпатичне личко, Катя вміє говорити, а Оленочка ходити. Та з усіх ляльок гарненьких лиш одна для мене мила. Її з клаптиків стареньких я із мамою пошила. Так, зараз є багато сучасних ляльок, дуже гарних, але найближчі до серця – це ляльки, зроблені своїми руками. Тож вітаємо усіх з Міжнародним днем лялькаря!